Ви вирішили виїжджати?
Ну, конечно, а куда я девался?
Ось так під звуки вибухів жителі Бахмута поспішають виїхати з міста, яке росіяни перетворили на справжнє пекло. Вже більше місяця окупанти методично розстрілюють Бахмут артилерією, танками та авіацією. Волонтерка Оксана допомагає евакуювати дев'яносторічну пенсіонерку та домашніх тварин. Каже, переважна більшість містян уже виїхала.
Більшістю такі пенсіонери зараз. Бо тому що цей, ну тому що більшість вже молодь виїхала, сім'ї теж виїхали, а тепер вже забирають родичів, які залишились, он тварин, он собаки, все що.
Все, мы уже отдали, все, ваши деньги уже все, все. Она передаст.
Є ще люди, які хочуть виїжджати, звичайно, тут питань нема.
Тим, хто і досі залишається у прифронтовому місті, доводиться буквально боротися за своє життя. У деяких районах Бахмуту немає водопостачання, електрики та газу, та й жити в квартирах вкрай небезпечно. Тиждень тому цю п'ятиповерхівку накрила російська авіація. Тіла мешканців і досі залишаються під завалами.
Моего сына здесь, вот, да, вот реально, вот, э, друга полностью, мама лежит, э, де- мальчику тридцать четыре года тоже.
А скільки тут людей?
Говорят, что человек шесть. И люди вот это уже под завалом лежат почти что неделю.
Неймовірними зусиллями українські воїни намагаються стримати росіян на підступах до Бахмуту. Запеклі бої точаться одразу на двох напрямках. За декілька місяців московитам так і не вдалося просунутись ні на метр в бік міста. Артилерійські дуелі тут не припиняються ні на хвилину. Ледве нашим військовим вдається зафіксувати рух на російських позиціях, вони одразу накривають їх вогнем.
Все. Норм. Огонь!
Ця мінометна батарея за добу випускає по росіянах по триста-чотириста мін.
Огонь!
Хлопці кажуть, робота нелегка, але інакше як масованим вогнем ворога не спинити. В руках Олексія трофейний автомат.
Сержантська, по суті, вони там поставили.
Ще тиждень тому найманець з Пе Ве Ка Вагнера стріляв з нього у бік українських позицій. Тепер ця зброя обороняє Бахмут.
Покидали зброю.
У минулому Олексій журналіст та працівник ай ті-сфери.
Да, це кацапське виробництво А К сімдесят чотири, я його просто щойно отримав протерті, такі вийшли просто
За майже сім місяців боїв він вже став професійним військовим. Каже, на відміну від росіян, українці швидко вчаться.
покидали. І йдуть, і йдуть. Причому останнім часом більше вночі намагаються переміщатися і піхота, ну тобто все по стандартам старим совєтським. Тобто артподготовка, реп-подготовка, потім піхота пре, потім вони вмирають і знову зализують рани і по новій. Збройні сили тримають позиції і взагалі навіть не збираємось відходити, бо у нас за спинами наші люди, якби наша земля, ми це місто не віддамо ніколи.
Та зі стратегічних міркувань здавати Бахмут не можна, адже місто – головна транспортна розв'язка Донеччини.
Огонь!
Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.